Вітаємо! Продається просторий будинок, розташований в районі Старої Подусівки. Площа будинку 122 квадратних метри. Також є добудована зона відпочинку. Прибудинкова земельна ділянка 10 соток. Будинок з сучасним ремонтом з використанням високоякісних матеріалів. Укомплектований новою технікою та меблями. Комфортне планування для сімейного життя, світлі окремі кімнати, роздільні два санвузли. Є всі необхідні комунікації. Опалення газове та є твердопаливний котел. Цей будинок не потребує додаткових вкладень. Заходь і живи. Простора велика кухня з якісними вбудованими меблями. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.